Ось такий у нас ранок. Я собі лежу така на ліжку вже хвилин п'ятнадцять, дивлюся в телефон, відповідаю вам на коментарі. І тут очі підіймаю, <laughs> дивлюсь на дах, а там снігу повно. Я в шоці. Оце та сама прийшла. Я ж підірвалась з ліжка. Прикольно. Клас. Правда, що він розтає? Вже каша така. Температура то плюсова, то Мішелька зараз буде рада. Вона сніг любить, до речі. Вона не любить дощ, вона сніг любить. Таке дерево гарне, засніжене. Класно. Вийшли з Мішелькою на прогулянку. Мішенька олень. Ну, не в сенсі Мішелька олень, а в сенсі костюмі олень. Давай покажи, Мішель. Ти класно. Піднімай голову. Мішель. Піднімай голову. Підійми голову, покажи, який ти олень. О. Ти, ти. О. Як тобі сніг? Ти рада? Мішель, ти рада? Дуже, каже, рада. Бачите, вона сніг гарно реагує на сніг. Чекай, заберу паличку, зніму твій капюшон, нічого не бачиш. О, отак де. Пішли. Яка ти снігова. А холодно в руки. Такий прямо як морозець. Куди це вона побігла вже? Мішель, ти ж любиш сніг. Що це ти на старості його перестала любити? Вже додому біжить. Ти ж ще не все зробила, Мішель. Давай шнурочки треба зав'язати їй. Віднесла її назад, <laughs> щоб вона трошки погуляла довше, а то щось вона зібрала вже йти додому. Думає, що вона вже все. О, біжить. Готую собі сніданок. Такий смачненький. Обсмажила цибулю, помідор. Сьогодні мені щось захотілося такий якийсь цікавий сніданок. Не те, що цікавий, <laughs> в принципі, звичайний. А просто захотілося щось ось так намішати. А це в мене курочка копчена. Рідко, коли якесь м'ясо додаю в це чи ковбасу, ніколи не додаю. А сьогодні так мені захотілося чогось, прийшла ось з прогулянки з Мішелькою. І щось мені таке захотілося намішати. Помідори це ті римські маленькі, такі дуже овальні і маленькі. Тут ще сир в мене натертий. Я, до речі, сюди в цю бутилку налила оливкову олію вже зараз. І так мені подобається нею користуватися, що я тепер не з своєї наливаю високої, Не ось цієї. Хоча, бачите, для оцту, бо я всі свої такі побила для олії. А ось цієї. Так класно. Смажена оливкової олії. Ну, це спеціально для смаження оливкової олії. І зараз сюди ще виб'ю ось два яйця. Я тут познімала постільну білизну, відправила в прання. Переться вже в мене. Треба зараз змінити на другу, на чистеньку. Чітко поснідаю, а тоді буду змінювати. Все, мій сніданок такий смачний, готовий. Все, я поснідала, змінила постільну. Сьогодні постільну білизну ось таку застелила свою. Це моя одна із улюблених з Ікеї. Темно-сірі такі квіточки на білому фоні. Мішель, тобі подобається? Скоро вже будемо змінювати все. Чистенька постільна білизна застелена. Ввечері лягаєш в ліжечку, так класно. Мішель вже миє лапи, буде спати. Що їй робити? Може цілий день спати. Як я поруч, то можна спати. Та, Мішель? А мені взагалі треба трохи поприбирати, попилососити, постирати би пил. Взагалі, в ідеалі мені ще треба змонтувати сьогодні відео на кулінарний, бо я там так якось викладаю. Коротше, треба викладати відео так, щоб воно виходило в однакові дні, бажано і в однакові години. А я викладаю там, як попало. Хоча кулінарний канал, я вже помітила, що він не має такої особливості, як влоги. Він м, кулінарію і так непогано просуває. Все залежить від того, чи подобається назва і е, обкладинка на заставці на відео. А так, в який день викладати, я помітила, що це не дуже велику роль грає. Більше це впливає, коли влоги викладаються. Ой, пішла я щось робити. Зробила таку достатньо довгий вже цей шнур е, гачком. І тепер дивлюся, що якщо перекласти його до ось цієї косички, то все-таки ось ця виходить трошечки ширша. Якщо так, в принципі, дивитися, не знаю, мені не дуже помітно. Але трошечки є різниця. Я не знаю, чи продовжувати мені ось так робити, чи зробити все-таки новий ящик, поклеїти ось цією, а вже ось сюди доплести вручну. От я навіть не знаю, як краще зробити. Чи полінуватися і доклеїти ось таким, чи все-таки новий ящик зробити повністю вже таким. До речі, якби я трошечки раніше згадала те, що ви мені писали, я б подумала навіть ось так поклеїти, ось цією стороною, тому що вона тут теж дуже така прикольна. Ось вона навіть не косичкою виглядає, ось таким як Навіть не знаю, на що це схоже. Але теж прикольна така в'язка. І воно навіть таке, знаєте, було б об'ємніше. Виглядало б так одна до одної, воно б таким, такими більш об'ємними рядами було б. Ну, але вже, оскільки я вже ту поклеїла, я ж не буду її вже розклеювати, вже зроблю так, як є. Тому я, напевно, що ось цю буду клеїти вже ось цим, що я сплела шнуром, а вже ту буду доплітати вручну і дороблювати, щоб було вже однаково. Все, в мене закінчилося вже косичка, тут ще шматочок є, але я не приклею, щоб було зручно сісти, ще плести далі на ліжко. І хочу вам сказати, що ось так візуально різниці взагалі майже немає. Не те, що майже, взагалі немає. Тільки просто тут буквально на міліметр ширша косичка, тут трошечки вужче. І то, ну це треба, я не знаю, дуже сильно придивитися. Чи навіть, мені здається, навіть нема міліметра. Словом, можна плести ось так і продовжувати тут. Тут, е, ніби, здається, трошечки щільніше, ніж тут. Але ось так, якщо дивитися, то взагалі нічого не помітно. Це якщо вже дуже придивитися, і це я знаю про це. А якщо ніхто не знає, ну ще, ще, ще ви знаєте <laughs> тепер, але так, в принципі, одразу подивитися, то не помітно нічого. Тому я, напевно, що і тут доплету також гачком. Не те, що гачком простіше, але просто буде зручніше. Бо я собі сяду на ліжко, собі включу щось, буду дивитися і плести. А коли навішати на штори, то це треба стояти, руки доверху, ось це плести. То якби так більше, більш незручно. Ось так, по кругу цей оплетений і по кругу ось цей оплетений. Всього лиш залишилось ще ось тут дві таких частинки і ось тут такі <laughs> дві частинки. І все, і буде готово. Майже. Потім ще дно зробити, якось придумати. Ну, коротше, ще зовсім не готово. Так, у мене перерва. Я Поставила супчик варитися на обід. Влад пішов гуляти, а я хочу швиденько зварити суп, бо вже проголодала. Вже дві години дня. Та я хочу зварити суп з ячмінною крупою. Я вже говорила, що мені дуже подобається такий супчик, і я беру саме таку е, крупнішу ячмінну крупу. Дуже люблю. Ну, я вже давненько і не варила з ячмінною, варила з макаронами останнім часом, з гречкою. З рисом рідко дуже варю, бо Влад не любить рис саме в супові. Тому так під нього підлаштовуюся вже. Плов то любить, а суп з рису не любить. Ще додала сюди ще цей приправку, ось цю, що я купила, італійські трави. Та й буде дуже смачно. І засмажку робила. Вирішила засмажити цибулю з морквою. У мене як коли буває, засмажу, бо буває, якщо кидаю м'ясо, куряче, наприклад, куряче там гомілки, наприклад, крила, то я не засмажую. А якщо без м'яса варю, от як сьогодні, Влад взагалі не їсть м'ясо, ні в супі, ні в борщі, не знаю чому. Так їсть м'ясо, а чомусь саме ось так в якихось таких перших стравах то не любить. То я засмажила цибульку з морквою, щоб був більш, більш такий насичений смак. Вже кипить, посолила одразу. Забулася лавровий листочок купити. Хто б це мені в магазині сказав, Віта купила лавровий листочок. Треба записати зараз, піти в телефоні в нотатках. Все, хай вариться, а я піду, мені треба прання, яке я зібрала, поскладати. Закупилася сьогодні трохи м'ясом. Взяла філе три штуки, ну вони якісь такі невеликі, по двадцять злотих. Сьогодні було за кілограм. Також взяла ніжку свину. Хочу зварити холодець, по тринадцять злотих за кілограм коштує ніжка. Холодець дуже захотілося. Мені вчора так в під'їзді пах в когось холодець, що я захотіла. Так, це четвертинки курячі. Сьогодні теж були на акції, замість дев'яти двадцять дев'ять були по п'ять за кілограм. Тому взяла десь тут штук шість, по-моєму, я взяла. Я їх навпіл порозрізаю, буде гомілка і стегенце. Також взяла борошно, ось таке житнє цільнозернове і пшеничне цільнозернове. Майонез взяла. І сьогодні на акції були шпроти. Якщо купуєте три, то платите лише за дві. Тому взяла три штуки. Шпроти я люблю і вже давно їх не їла. Також кетчуп ось такий <laughs> величезний взяла.
Я його замість соусу часто використовую і так Влад їсть. Ну, зараз добре, що вже не часто їсть, бо я йому сказала, що все, що червоне, теж сприяє сипанню на лиці. Так, сосиски, ось такі з чеддером. А ще дві сітки картоплі взяла зараз по акції по чотири злоти за п'ять кілограм в Кауфланді. У мене новий день, і я продовжую робити ящики. Я вчора весь вечір сиділа, оце от в'язала. Дов'язала весь шнур. Ось. Ось такий в мене є стільки шнура. І ще в мене є трошки відрізано, не знаю наскільки там, чи на одну косичку, чи наскільки. І я думаю, щось я дивлюся, що цей ящик високий. Я думаю, може це його трошки нижчим зробити. Зараз я піду приміряю, може я його ось так вріжу. Мені здається, що це дуже зависокий виходить він. Зараз я спробую і повернусь. Так, приміряла, думаю, вкорочу. Десь на ось такий шматочок, сантиметра три. Зроблю його нижче. Обрізала, зробила нижчий і продовжую клеїти.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't need the bells and boughs, but I'll be home for.
Ну що, з одним ящиком завершила. Залишилось всього лиш зробити ще такий самий другий. Він в мене ось тут стоїть початий. Треба лише ще нитку до нього. Все, ящики мої готові. Дивіться, як класно вийшло, мені дуже подобається. Єдине, що вчора їздила, докуповувала нитку, бо закінчилась мені, буквально ось стільки не вистачило. І тієї, що я купувала, не було великої такої великого мотка, я взяла поменше. І мені здалося, що він аналогічний, але виявилося, що ні. <laughs> Як я вже помітила сьогодні при світлі, що ось тут видно різницю. До речі, ось цей колір мені більше подобається. Цей такий ніби брудніший беж порівняно з ось цим. Цей такий ніжніший. Але якби не ось цей, то б не було видно, який ось цей беж. А так тепер... Але я ж хочу зробити чохли всередину, для того, щоб можна було її діставати і прати. Тому чохол буде ось десь ось так закривати. Тут буквально один-два ряди буде видно. Тому це навіть не буде помітно. І взагалі, ну так, якщо не придивлятися, то і не видно. А другий ось теж готовий. Зробила його першим. Мені дуже подобається, коли який класний мають вигляд. Дуже мені подобається.
І розмір класний, і все. Дуже, дуже прикольні вийшли. Так, і покажу вам, що ще я купила. Ще побачила в екшені, прогулялася і побачила ось такі серветки для сервірування столу. Взагалі, я не дуже люблю використовувати саме їх в плані там витиратися, бо вони такі жорсткі для сервірування, то, можливо, і красиво на столі, але для чого я їх взяла? Я подивилася, що вони сорок на сорок, і ціна була п'ятнадцять злотих, там з копійками, е, скільки точніше, п'ятнадцять дев'яносто п'ять, майже шістнадцять. За чотири з цих серветки сорок на сорок. І я собі подумала, я все одно маю шукати тканину. Не факт, що я її знайду дешевше. А я ж хочу, щоб мені вийшли ці корзини бюджетно, а не за всі гроші світу. Тому вирішила взяти ось такі серветки. Ось, і зробити з них чохол. Я вже приклала, ось так спробувала одну. Мені дуже сподобалось, це гарно виглядає. Ось так він ось буде заходити сюди. Ось ця серветка. Ось чохольчик. Ось, і буде гарно. Буде дуже гарно. Я не знаю, на камеру чи видно, чи ні. Мені на камеру, як то серветка біліша, а тут вона в житті прямо дуже гарно пасує, бо вона з такими вкрапленнями золотистими, які дуже гарно підходять до ось цього. Ось так. І подумала, що оскільки серветок чотири, сторони також чотири, то потрібно ще щось на дно. І побачила ось такий, такий рушничок. п'ять він злотих, здається, коштував. п'ять дев'яносто п'ять. Як рушничок він теж не дуже такий собі. Ось, але мені на дно зробити, пошити разом з цим чохлом якраз на два дна вийде. Добре, і дуже гарно пасує з ось цим кольором, підходить. Тому вирішила ось так зробити, щоб вийшло бюджетно мені для корзин чохли пошити. І, до речі, зверну, купила ось ці, ой, як це вони будуть українською, фініки. Е, і чотири п'ятдесят коштують ось в магазині. Ні, чотири двадцять дев'ять. чотири двадцять дев'ять коштують двісті грамів в магазині Action. А в, в Kaufland, мені здається, я бачила по десять. Тому взяла, бо я дуже люблю так їсти, і з кавою люблю ці фініки їсти. І ще побачила ось такі бокали для коктейлів. Дуже мені вони сподобались, дивіться, які класні. Взагалі тут будь-які коктейлі, не обов'язково алкогольні можна робити, а і безалкогольні, молочні. Дуже мені сподобалась форма, і я згадала, мене колись в Україні Були, <clears throat> ну не були колись, вони там і є, тільки мене там немає. Були ось такі бокали теж для коктейлів, тільки вони були з ручечками такими, трошки нижчі. І я їх використовувала, коли щось подавати для гостей, готувала святковий стіл, я в них використовувала їх, щоб ставити сюди палички, наприклад, грісіні зробити і поставити в ці бокальчики. Дуже гарний мають вигляд вони на столі. Грісіні ось в таких бокальчиках, як ідейка. Можете собі взяти на заміточку. Ось тому взяла. І, до речі, ціна їх була взагалі, тому я їх і взяла <laughs> дванадцять дев'яносто п'ять. чотириста сорок міліграм, один ось такий бокал, тут їх два. Ось другий перевернутий. За два бокала це взагалі супер класна ціна була. Ну і сама нитка, точніше, що від неї залишилося. І цікаво, що ось ця коштувала так само, як ось той великий рулон. Великому ж сто шістдесят сім метрів, у цьому дев'яносто вісім. По щільності вона точно така сама, єдине, що відтінок трошки інший. Ну, я ж кажу, ось так в моткові воно взагалі не відрізнялося. Трошечки тільки так видно, хоча і так, в принципі, нічого не видно. Дуже сильно так, різниці немає. І ціна така сама, одинадцять дев'яносто дев'ять. Чому вони таку саму ціну поставили, не знаю. Могли б трошки нижче зробити, оскільки тут в два рази, ну, трошки менше, ніж в два рази, е, менше нитки. Але прийшлось купити, бо не було тієї, де б її шукала. Їхати хіба в якийсь інший екшен. Але чомусь я вчора до цього не додумалася.